Стресова ситуація була в українських артистів, які пролетіли як фанера над Парижем під час національного відбору на Євробаченні. Там скільки одинадцять артистів брали участь, але переможцями стали Alyona Alyona і Jerry Heil, які представлятимуть Україну з піснею «Мама Тереза, Діва е, Марія». Точніше, «Тереза і Марія» називається е, пісня. Їм віддали, значить, глядачі віддали їм найбільший бал, одинадцять з одинадцяти можливих. На другому місці, якщо не помиляюся, як так, а на третьому місці серед е, глядачів опинився Меловін. На четвертому місці я голосував за Циферблат. Е, Більше одинадцяти балів від суддів отримав тільки гурт «Циферблат». От бачиш, я голосував за «Циферблат», і судді проголосували, в тому числі за е, «Циферблат». Зрозуміло? Загалом, а на другому місці у суддів була вже Alyona Alyona, тому що судді дали їй десять балів, і загалом у них цифра, е, скажи мені, загалом у них цифра двадцять один бал.